А де зараз Потап? Потап, Потап, де Потап? А Потап виступає по невеличких клубах в США для емігрантів з піснями від Потапа і Насті, «Время и Стекло», гурту «Мозгі» і багатьох-багатьох інших. Артист записав звернення і розповів, що їде з туром по містам США. Тур — це, звичайно, так голосно сказано. Насправді буде чотири міста, де артист з помічниками виступить у невеликих клубах для емігрантів. І, до речі, крім свого виступу, Потап ще анонсував виступ суперамбітного проекту «Славік Балаган». Навіть по назві, в принципі, так, зрозуміло, що Олексій продовжує працювати над, ну, такою собі простою, незамисловатою музикою. І я не виключаю того, що у цьому проекті «Славік Балаган» знову буде гра слів, все те, що колись вже було у Потапа і Насті, у гурті «Мозгі» і у «Время и Стекло». І, до речі, сам бренд «Мозгі» залишається теж власництвом Потапа. Як ви до нього, до речі, зараз ставитесь? От як взагалі, що думаєте про Потапа, напишіть в коментарях.